Сьогодні я розповім, покажу корисні вправи для розвитку мозку. Перша вправа – привіт до зустрічі. Приготуйте свої пальчики, вказівний і великий, їх треба скласти в кільце. Ми будемо йти по всіх пальчиках і вітатися. Привіт до зустрічі, привіт до зустрічі, привіт до зустрічі, привіт до зустрічі. А тепер ускладнюємо: одна ручка права, вказівний і великий пальчик, ліва ручка, мізинець і великий. Йдемо навпаки. Привіт до зустрічі, привіт до зустрічі. Привіт до зустрічі, привіт до... Друга вправа – гриб поляна. Права пряма рука поляна, ліва зігнута в руці і пальці зібрані в кулачок. Гриб. Гриб росте на краю поляни. Гриб поляна, гриб поляна, гриб поляна, гриб поляна, гриб поляна. Третя вправа – коза корова. Права ручка вказівний і середній коза, ліва ручка мізинець і вказівний корова. Міняємо ручки по черзі. Корова, коза, корова, коза, корова, коза. Можна цю вправу робити і швидше. Четверта вправа – пташка окей. Права ручка пташка, ліва ручка окей. І міняємо по черзі пальчики. Пташка ок, пташка ок, пташка ок, пташка ок, пташка ок. Наш мозок дуже швидко втомлюється від одноманітної роботи. Наприклад, коли дитині потрібно виконувати якесь завдання, то натомість вони беруть у руки телефон, іграшки або йдуть їсти. Мозок починає розслаблятися, відволікатись і знову за роботу братися не хоче. Бо ще, наприклад, починають ганяти м'яч по квартирі, бігати, стрибати. Втомилися, спітніли, щоки розчервонілися, за роботу братися складно. Що ж робити, якщо потрібна невелика перерва для продовження роботи? Ці вправи потрібні для усіх. Дітям вони корисні для розвитку міжпівкульної взаємодії, а дорослим їх добре застосовувати, коли вони втомилися, коли треба перейти з одного виду діяльності на інших. Їх можна робити вранці замість ранкової зарядки. Що ж відбувається в роботі мозку, коли виконуєте ці вправи?
Це розвиває міжпівкульну взаємодію. По-друге, ви весь час робите однією рукою один рух, а іншою інший, і перемикаєте роботу мозку з однієї півкулі на іншу. Це допомагає збільшити кровообіг у лівій та правій півкулях, тобто з'єднати нові зв'язки. Таким чином мозок тренується, стає більш керованим, слухняним і більш уважним. Дякую за увагу!